Рівняни відкрили пам'ятну дошку тридцятитрирічному захиснику Максиму Карпенку. Чоловік пішов на фронт добровольцем та, на жаль, загинув двадцять четвертого жовтня минулого року на Херсонському напрямку під час виконання бойового завдання. Близькі та друзі воїна зібралися поблизу дев'ятнадцятого ліцею, аби вшанувати пам'ять солдата.
Сказав: мамо, я не можу більше так. І він пішов, пішов добровольцем. Кожний з нас індивідуальний, але життя людини вимірюється не тими кроками, які він зробив під час свого життя, а слідами, які ми залишив після себе.
Максим народився у Рівному, закінчив місцеву дев'ятнадцяту школу, працював на меблевій фабриці та певний час був далекобійником. Чоловік не проходив строкову службу в армії, але дуже хотів бути військовослужбовцем. За станом здоров'я його комісували, але коли почалося повномасштабне вторгнення, пішов боронити Україну.
Працьовитий, дружній, миролюбивий. На нього завжди можна було покластися. Він ніколи не спричиняв конфлікта, але він завжди зумів знайти вихід з цього конфлікту.
Після освячення дошки пам'яті люди поклали квіти до портрету Максима, вшановуючи пам'ять військовослужбовця, вічна слава герою та щирі співчуття рідним. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.